Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українська делегація, до якої увійшли очільник Офісу президента Кирило Буданов, секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умеров та керівник парламентської фракції партії «Слуга народу» Давид Арахамія, прибули до Сполучених Штатів для перемовин із представниками Білого дому. Спеціальним представником президента Сполучених Штатів Стівом Віткоффом, зятем президента Джаредом Кушнером, а також міністром армії Деніелом Дрісколом, який, як відомо, тільки нещодавно приєднався до переговірного процесу і мав власні перемовини із українським президентом Володимиром Зеленським. Ці перемовини мають значення насамперед напередодні зустрічі у Давосі між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським. Під час цієї зустрічі, як вважають, можуть бути ухвалені документи щодо подальшого співробітництва між Україною і Сполученими Штатами. Мова може йти або про гарантії безпеки для України з боку Сполучених Штатів, або про гарантії інвестицій і допомоги Україні у післявоєнний період. І очевидно, що Київ зацікавлений в тому, щоб знайти спільну мову із Вашингтоном і щоб зустріч між президентами Сполучених Штатів та України пройшла вдало. Це, як на мене, найголовніше завдання української делегації, щоб не посваритися із американцями і знайти із ними спільний знаменник дій і спільні пропозиції, які можуть бути презентовані російському президенту Путіну. Ви можете запитати, а навіщо шукати спільні пропозиції, коли президенти Сполучених Штатів та України Дональд Трамп і Володимир Зеленський вже узгодили свої спільні пропозиції під час своєї останньої зустрічі у Мар-а-Лаго. І Дональд Трамп теоретично мав презентувати ці пропозиції російському президенту. Але ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що історія з так званим мирним процесом нагадує швидше біганину по колу. Бо в ситуації, коли російський президент не зацікавлений у припиненні війни, всі спільні пропозиції, які будуть озвучені Вашингтоном навіть після узгодження з Києвом, не будуть мати якогось практичного значення, пов'язаного із реальним завершенням війни.
Зараз говорять про те, що Віткофф і Кушнер знову збираються до російської столиці. І вже тому важливо, щоб вони на перемовинах із Путіним озвучували ті ідеї, які будуть спільно опрацьовані з українською делегацією. Однак очікувати, що російський президент змінить свою позицію під час чергової зустрічі з американськими представниками, також не варто. Так що, як мені здається, самі перемовини між Києвом і Вашингтоном треба перестати розглядати з точки зору можливості завершення російсько-української війни. І потрібно розглядати насамперед як можливості для спільної позиції із Сполученими Штатами, для тиску на Росію, щоб наблизити цей фінал не шляхом перемовин із Путіним, а шляхом знесилення російської держави і російської армії. Як я вже неодноразово казав, це єдиний реальний шлях до того, що ми побачимо тунель, у якому колись, можливо, вже після того, як Дональд Трамп перестане бути президентом Сполучених Штатів, вдасться вимкнути світло, яке буде означати фіналізацію всіх зусиль Вашингтона і Києва. І якщо не згоду Росії з підписанням мирної угоди між Росією і Україною, то принаймні можливості затухання війни на невизначений термін. Для цього, звісно, потрібно, щоб Сполучені Штати продовжували допомагати Україні і посилювали цю допомогу. Треба теж усвідомити, що після того, як вичерпався той пакет допомоги, якому ми завдячуємо президенту Джозефу Байдену, американська допомога для України значно скоротилася, і президент Дональд Трамп ще й цим пишається, коли розповідає, що тепер Сполучені Штати не витрачають жодного долару для допомоги нашій країні. Але це означає і брак систем протиповітряної оборони, і те, що не вистачає достатньої кількості зброї для того, щоб боротися з російською агресією, і те, що всю цю зброю доводиться купувати у Сполучених Штатів за грубі гроші, тому що Дональд Трамп сприймає політику не як захист цінностей, а як систему оборудок. І, до речі, також цього не приховує. І навіть підписання угоди про мінерали, яка теоретично мала б зробити Білий дім зацікавленим у боротьбі України з Росією, відстоюванні українського суверенітету, як ми бачимо, нічого не змінило у ставленні Дональда Трампа та його команди до того, як має розвиватися ситуація з російсько-українською війною. Так що, якщо українській делегації вдасться домовитися про збільшення ролі Сполучених Штатів у допомозі Україні, це вже буде непоганий результат цих перемовин. Хоча вважати, що Трамп готовий поступитися своїм принциповим небажанням допомагати нашій країні, а не наживатися на цій війні, мені здається, марно. Ну і, звичайно, теж непоганим результатом буде опрацювання якогось документу, який може бути підписаний президентами Сполучених Штатів і України під час Давоського форуму. Так, цей документ також не буде мати жодного реального конкретного втілення у життя, тому що всі документи про гарантії безпеки після війни, про інвестиції після війни, про присутність якихось військ після війни будуть без жодного сумніву переглядатися тоді, коли наступить час після війни. Та й взагалі обговорення того, що буде після війни в ситуації, коли немає реальних інструментів для завершення війни, виглядає з політичної точки зору безглуздим. Але ми змушені брати участь у цій очевидній безглуздості, щоб не посваритися із Дональдом Трампом і не зробити американського очільника вже відкритим союзником російського президента. Принаймні тоді, коли мова йде саме про російсько-українську війну. Так що, якщо бути вже зовсім конкретним, головна задача українських переговірників – підігрувати своїм американським співрозмовникам і робити вигляд, що їхня діяльність дійсно має конкретний зміст. Може, це дозволить Віткофу і Кушнеру більш реалістично поговорити із російським президентом Путіним, якщо той дійсно погодиться прийняти їх незабаром в російській столиці. Цікаво, до речі, коли це відбудеться, до чи після форуму у Давосі, і як вплине на готовність Дональда Трампа обговорювати якісь конкретні документи із своїм українським колегою. Адже ми неодноразово бачили, як розмови Трампа і Путіна зривали практично всі українські зусилля. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!